Через горнило афганської війни пройшли 286 солдатів та офіцерів з Калущини, з них 10 не повернулися до рідного дому. Поминальну панахиду за загиблими відправили священнослужителі трьох конфесій. Згадали і героїв сучасної війни.
Сьогодні ми бачимо, що цей біль є повторений, бо знову багато відповідей немає запитання про цю війну. Знову до тої війни вмочена рука, кровава рука нашого сусіда, Росії. Знову той неспокій торкається українських сердець. Але сьогодні на стрітення, запаленою свічечкою, молімо і просім Бога про мир і спокій на нашій землі.
Зі словами вітань до присутніх звернулася перший заступник міського голови Калуша Галина Романко.
Молімо Бога за те, щоб ми були сильними, прикладаємо зусиль для того, щоб бути сильними, і виховуємо наших дітей, наших онуків, щоб вони були гідними ваших вчинків, вашої сили, вашої волі. А ми, жіноче населення нашої України, нашого міста, завжди опираємося на ваші сильні руки, на ваші сильні плечі, на ваш міцний досвід. І дякуємо за те, що ви з нами.
Паралель між сьогоднішніми подіями та подіями того часу провів учасник бойових дій на території Чехословаччини Василь Заник, закликавши усіх до єдності.
Поки ми будемо з вами роз'єднані, поки ми будемо от такими, як ми, на превеликий жаль, сьогодні є, до тих пір оці всі паяци Путіни і їм подібні будуть із нами, над нами збиткувати.
Як зазначив Василь Заник, уже в нинішні дні під час військових дій, які тривають на сході країни, загинули понад 200 афганців. Тож більш ніж дивною виглядала відсутність на урочистостях членів Калуської спілки учасників АТО. Мирного неба над головою побратимам побажав голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей.
Дозвольте сьогодні вас привітати з подвійним святом, з Стрітення Господнього і нашим виводом військ з Афганістану. Так стало, що сьогодні друга війна. І хотів би я вам побажати, що мирного неба, щастя, здоров'я і нехай скорше кінчиться ця війна.
За плідну працю, активну громадську діяльність, вагомий внесок у розвиток ветеранської справи та патріотичне виховання молодого покоління грамотами міського голови, райдержадміністрації та районної ради було відзначено ряд воїнів-афганців. На завершення пам'ять полеглих учасників бойових дій на території інших держав було вшановано військовим салютом, а до підніжжя пам'ятника воїнам-афганцям покладено вінки шани. Відтак за імпровізованим столом згадали афганці ті буремні роки. Були цього дня і солдатська каша, і військові 100 грамів. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.